Так як батько не хотів зациклюватися на хімії, він хотів знати, що його продукт є не алергічним, що він може його продавати сусідам, сусідським дітям. Він ніколи нічого не додавав. Через це були роки, коли було і видобутку менше, коли вимирали і вулики, тому що бджілки слабішали. А коли ти докидаєш хімію, вони кріпшуть і працюють до убою. І от весь цей час, коли батько займався пасікою, я говорив про те, що можна дивитися ширше на цю індустрію, можна розвивати інші напрямки, вони тоді тільки зароджувалися, тоді не були такі популярні горішки, різні сухофрукти в медові. <coughs> Але на це потрібні були вкладення. В той час батько, ну, типу, те, що він отримував, йому хватало чітко там на те, щоб протриматись до наступного сезону і розпочати все з нуля, грубо кажучи. В мене не було на той момент можливості, це було більше десяти років тому. Типу, мені тоді було дев'ятнадцять, це студентські роки, я вчився, там на нічних робив на інших роботах, і ну, не було, не було можливості, а це потребувало якого-не-якого фінансування. Так до цього діло і не дійшло, а батько помер, а я не мав змоги тоді займатися пасікою, це потрібно було переїжджати туди, тому що делегувати на когось я не міг. Я продав сім'ї, які жили в тих вуликах, вулики залишилися, і так це все і законсервувалося до літа дві тисячі двадцять четвертого, коли я вирішив відродити те, що починав батько. Я найняв пасічника, я купив сім'ї і заселив їх в ті вулики, де були бджілки, коли цим займався батько.